Всім привіт! Це вже друга серія, як я знайшов перший діамант. Так, в першій серії я не знайшов діаманта, але кажу правду, сьогодні я знайду цей діамант. Але мені доведеться буде в шахтах. Але я буду ще знімати відео. Просто збираємо їжу тут, тому що вона ще нам потрібна буде на майбутнє. Друге, все, яких серіях ми будемо розводити тварин. Але я дуже люблю, але треба мені їжу десь знаходити. І я загубив свій дім, але це не проблемка. Я можу тут пошукати його. О, і цей вишневий біом я завітаюся в цій серії. Кажу правда. І що ми там будемо робити? Ми там хоч, я там зроблю, нахоплю і буду там жити. Але це по, пок, це мій тільки перший будинок, але я його не буду. Так, у мене є свій ріг, я, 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 я знайшов. Добре. І я хочу заходити. Мені, я поки що переплавлю залізо, тому що мені не вистачає заліза для цілого комплекту. А він дорогий на залізо. Берем шлем. І це ще чоботи, це останній комплект. Це останнє буде із залізного комплекту луків. Я вся повний залізик. Залізний глевом, так сказати. І поки що мені треба знайти діаманти. Я зараз крафчу кайло. А ти буде крафти, поки що ми поспимо, а потім буде все інше. Ну, для цього плану мені треба багато вугілля і багато Кайл. Я там був свій створював. Я видалив, тому що я помер. І там я взяв чотири кайла і добував. І вони за... І вони ще не закінчились там. Але я вже його видалив і не змог видати. Але зараз не про це. Ми думаємо, як добути цей діамант. Він саме кори, але не жари саме кори. Але ми зараз не просто треба вже щось крафтити. Тому що ви всі поставили лайк і підписались на канал. Зробити швидкіше це, щоб всі були раді. І я також. І всіх був гарний настрій. Це особливо. Крафтимо ці штуки. Як штуки. Смолоскипи. Робимо ці смолоскипи. І все готово. І я беру своє кайло кам'яне і зараз буду копати. Треба знайти саме гарне місце. О, це дуже гарно буде за будинком моїм. І копаємося. Це буде довго, але я не знаю, це буде довго або ні, тому що це перший раз я в відео. Не перший, а другий. Тому що якщо ви дивились мою першу серію, там точно було зрозуміло, що я дійшов до цього селища і півсвіту майже не обійшов. І треба це зробити. Але відео не буде, але будуть ще нові відео. Що було нові відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Це вже вдруг. Вдруге я кажу, але це так непогано. Копаємося, копаємося і ніяких руд нема. Оце так руди. Позначка. Позначка, що тут мій вихід. Щось якусь шахту знайшли, але не дуже верних. І довго буду копати, мабуть, так. І вугілля треба знаходити, що багато смолоскипів було і всього іншого.
І вже ми накопали. Тепер маємо знайти якусь другу руду, окрім вугілля. Спочатку я сюди подивлюся. Є другий. О, смарагд! Забрати? Це все. Недовго були, недовго і зустріли. Смішно було. А що тут таке? То гриб? Гриби? Так, гриби.
Їсти насипай.